Всім привіт, народ, слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. І сьогодні хочу зачепити таку дуже щепетільну тему, дуже цікаву тему. А, таке, знаєте, пост-відео після наших тих експериментів з Кортевою. Хто не подивився, залишу ссылку в описі. А, експеримент дуже вдалий вийшов. Але от лабораторія мене чуть насторожила, на мою думку, тому що дуже такі тісні, скажімо так, покази між показниками, між різними нашими експериментами. Щось я розраховував отримати зовсім інші цифри. І як я вже і казав, в мене буде план Б відносно нашої лабораторії. І сьогодні ми їдемо до мого друга Сергія, щоб або підтвердити результати лабораторії, або їх спростувати і показати, як працюють наші лабораторії на елеваторах. Ось, маємо наших п'ять зразочків з експериментів, п'ять зразочків пшениці. Їдемо до Сергія, він нам покаже, як в домашніх умовах можна вимити клейковину. І подивимось, чи співпадає в нас е, клейковина з лабораторними показами, чи намиємо ми більше. Ну, зразу скажу, що реально намиємо ми більше, але наскільки більше, ото величезне питання. Беремо наші зразочки, їдемо до Сергія. З Сергієм ви знайомі. Сергій, е, то є власник того червоного ем те зе, який я знімав, е, який він зробив такий капітальний ремонт, це мій дуже добрий колега. Е, він приблизно знається в тих ситуаціях, тому що він мав досить багато справи з такими аналізами. Колись показував мені, як то робити, але я вже чисто забув. Зараз він мені покаже ще раз і заодно ми то знімемо на камеру і покажемо вам. Так що ви не перемикайтесь, ставте пальці вверх, коментуйте, а ми поїхали до Сергія. Не бути, людям інтересно.
Та чекай, я ще не знаю, як воно се включає.
Інтерв'ю. Та чекай, провести інтерв'ю.
То щось треба нажимати, чи що? А.
Може, треба закрити просто.
Ні, треба засипати. Треба засипати, чекай, чекай, там воно не рівно стоїть.
Ні, ми просто дивимося.
Во що воно!
Вода вам що, Михайлович, другий екземпляр.
Та тут що?
Багато не сип.
Чекай, бо солома впала.
Ну то підете пішки. Все, будьте здорові, подякую, я поїхав. Давай.
Тако, Юля.
А?
Так.
Поки
Так,
Та я зараз трошки
того.
так, так.
Ну.
день уроки якісь напишу, якусь математику і то, і...
Та що, зараз що? Зараз мелимо.
А?
Нам треба готової муки двадцять п'ять грам.
Чи не закрив до кінця?
Говорив, Олег.
Чуть-чуть. О, о, тепер закрив.
Закрив.
Та
Баба Та там видно було, як порохи курили. Глянем.
А що ти дивись? Люкс, зараз присвічу.
То можна вже знати, яка мука буде краще від якої, від якої пшениці.
Ну так ми ж якраз, ми ж якраз то хочемо і визначити.
Розумієте, у муці, у муці має бути двадцять чотири клейковини.
Це вони.
Тобто.
Це вже ідеальна мука, так?
Так, більше не треба.
Файно.
А в помол пшеницю даю двадцять два двадцять один. То тоді буде в муці двадцять чотири приблизно.
Угу. Ти ж треба відсіяти, так?
Що ми зараз покажемо?
Ти фонарик виключи.
Наступний зразочок.
Леся, маєш помазок? Перепутайте, Леся.
Ніс ніхто не перекручує.
Я взагалі тебе навіть не чіпаю, ти що?
Так, важимо двадцять п'ять грам муки, тої, що ми намололи. вісім, дванадцять, двадцять два майже. двадцять три з половиною, двадцять три чуть-чуть. двадцять чотири з половиною. Чуть-чуть, забагато. Все, люкс, люкс двадцять п'ять. чотири сотки бракує.
А, блін.
Все, вже перебрав. Все, так як є.
<laughs> Добре.
Три сотки, нормально. Нормально, чекай, чи, чи видно, чи не видно. Видно, двадцять п'ять грам. Далі що ми робимо? Скільки води?
Води.
Скільки води сюди?
чотирнадцять грам води.
чотирнадцять грам води і мішаємо тісто.
Так, а воду чим, бляха? Ти тут, тут таруй, я зараз принесу.
Файно, файно. Таруємо.
То що треба такої води, щоб було двадцять градусів не більше.
Ага, щоб було, щоб було теп-,
Ну, плюс-мінус.
Дивно.
тепленько. Ні, то тепленько двадцять градусів, така літна.
З ума сойти.
То я на палець.
Та.
Зараз будемо довго, будемо тут.
Я собі понаготовляю, я тобі те мені скажу.
три грами. Так, так. чотирнадцять має бути, так?
Угу.
Ще, ще разочок. Оп. Ей, ти не вигадаєш вже, певно. Люкс. Фа, а, що ти, аптека?
Ну, ну, типа так.
чотирнадцять грам води. Тепер мішай тісто.
То треба меншу ложечку взяти.
Алхіміка.
Хіміки лабораторні.
І то треба, ні?
Ну, такі речі. Десь треба навчитися. Колись казав мій прадід, треба вміти все робити, але при тому ніц не робити.
Нічого.
Моя бабця теж так казала.
Щось так не виходить.
Ми його зараз
Ну так, ну.
Чим більше вмієш, тим більше робиш.
вимніцькаємо, воно собі все має пристати. І дати тому шарикові двадцять хвилин вбутися.
А руками не можна все робити.
Щоби напічнявило.
Можна. Руками зараз буде все липке.
Ага.
Я зараз руками і зроблю, як воно так от.
Ляльон.
Все забрало.
Все забрав.
От, ну, можна шарик зробити.
На ложечці ще є ззаді.
Ще твого на ложечці чуть-чуть маєш. Забери.
Так.
Так, так.
два грами до клейковини.
І то гроші.
Все. І той шарик двадцять хвилин най собі постоїть.
Я звідки знав, скільки їй треба? Думаю, щоб не замало було. <laughs>
<laughs> Додому поверну.
Розказуй щось.
Напускаємо воду.
Тепла, зимна.
двадцять градусів плюс-мінус. Ні зимно, ні тепло. Чекає в добру жару в річці.
Угу.
<laughs> Беремо на шарик вистояний. Будемо з нього зараз мили. Будемо з нього мили, отак в ситі. Вимивали, щоб все нам лишалось в руках. Довгий процес, але треба добре мнєцкати, головне. По-простому сказано, вимиваємо той гриз, ту всю шкаралупу.
До речі, ажіотаж був за, ті, за те насіння, дзвонять. Всі, кому не лень. До речі, кому я ще не відповів за насіння, я номер лишу в описі, дзвоніть ще поки є, можете ще щось скористати, бо вже лишилося зовсім мало. Там хтось мене питався, і я загубив номера всі, не зберіг, щоб вам віддзвонити. Хто там питався, можете дзвонити ще раз, ще, ще поки є насіння.
Вангую. двадцять три двадцять чотири.
Намиємо на другий клас.
Думаю.
Угу. Інтерни чи якісь студенти.
Чи ж довго стікає? Стекло.
Конус буде ще трошки вимивало, то?
Отак от, так. Хвилинки п'ять. Най собі потече на нього.
Понятно.
І все.
А дайте світло.
Тим так от тепер сушили. Рука. Обтираємо. Рука. Обтираємо.
Угу.
Забираємо вологу.
Всю вологу треба, коротше, забрати.
Так.
Угу.
Ну, ще недовго.
Коротше, чим більше клейковини, тим легше її вимивати.
Чим довше так роблять маніпуляції, тим менше клейковина.
Угу.
На руки начіпляють собі і кричуть, що в тебе фураж.
Угу. У нас таке.
Угу, спеціалісти.
Тих спеціалістів забагато ж. Угу. Ну, ще менше стає.
Ну так, чекай, вода.
Ну все, вже.
Воно так відліпається класно.
Де важити?
Все, от воно, в принципі, липне.
Де важити?
Та я ж от говорю, що чим більше до рук прилипне, тим менше буде клейковина.
Так, маємо сім і один.
Нож на чотири.
Множимо на чотири, маємо двадцять вісім клейковина.
двадцять п'ять тверда. Ну, скажімо так.
А в нас результат лабораторії показав двадцять один і три. От і вся різниця, як лабораторії і елеватори працюють з нами.
Нормальна лабораторія.
Добре, ми їм ще два екземпляри і тоді вже в кінці побачимо всій результат.
Так, вимили, сушимо другий екземпляр. То в нас є, якщо я не помиляюся, N-Lock і Blue N разом взяті. Ні, то, ні, то суто Blue N.
Третій номер.
N-Lock і Blue N був перший екземпляр, то суто Blue N. То нам, ото його екземпляр мені самий-самий цікавий, тому що він дав саму більшу врожайність.
Тут буде менше клейковини.
Е, можливо, я не сперечаюся, але цікаво. Мене цікаво в порівнянні з елеватором. Чи сильна різниця, чи ні? Що мене саме більше цікавить, чи вони просто взяли середнє по палаті, чи вони реально мірили кожен екземпляр. Ото мене саме більше цікавить, чи вони під, ну, від, віднеслися до нашої просьби зробити аналізи професійно, чи тако собі виміряли один приблизно, відняли кілька процентів та й решта.
Скажу, що то, що ти останнє сказав.
Во.
Для себе вони зробили все, як мали зробити.
Так, а написали так, як має бути. Ну ще трошки, давай, ще трошки вимій, щоб не було.
Ну. А ми віднімемо.
Та, ми віднімемо. Ми звітом відняли і звідси віднімемо. Ну, але цифри все одно мусимо написати такі, як вага показала.
Ну. Ну.
Далі собі будемо думали, як ми захочемо.
Та все, жвачка вже.
Та все.
Вже все на руках лишає.
Все. Важимо. О, чуть менше.
Ну, я казав, що буде менше.
шість і вісім множимо на чотири, то двадцять чотири і двадцять сім.
На чотири.
Все одно двадцять чотири є. Все одно другий клас. Твердий.
Твердий.
Твердий другий клас.
Там той цікавіший зараз буде.
Зараз важимо той, що взагалі був без блуену і без енлоку. Він з вигляду дуже цікавого кольору, так що там клейковина має бути більша. Так, миємо наш третій екземпляр. Це контроль без ніяких внесень. Блуен і енлок. Тут теоретично мала би бути клейковина більша. А, ну так, просто з практики виглядає, що пшеничка більш цікавіше виглядає. Дуже цікаво, що тут вийде клейковини. Якщо на там тих попередніх а, зразках вийшла така цифра, то тут взагалі може бути цифра вражаюча. Так що зараз вимиємо і дочекаємося результатів. Дуже цікаво, що з того вийде. Такий простий процес. Незамислуватий, просто собі мнеш ту гадульку і щось з того має вийти. Я думаю, що зараз буде дуже цікавий результат.
Має вийти то, що має вийти.
сто відсотків. Сушимо третій зразок.
У мене теж те саме.
Ну, тут точно, тут вона йде. Так, народ.
Отут ще покаже більше.
Маємо сім тридцять три множити на чотири, то що вийде? двадцять дев'ять із половиною. А ну, помнож на калькуляторі.
Ні, ну я школу скінчив з медалем за дванадцять років по два, якщо назбирати, то було
двадцять дев'ять і два.
сім і тридцять три множимо на чотири, виходить, що двадцять дев'ять і три, що ти хочеш?
дванадцять з чим. Ну, ти поняв? Гулька менше, вона важча.
Інтересно.
Спеціалісти.
Перший клас, так? Майстер, холєра. А, десь побачите його, сильно не бийте.
Таке показав.
Він всю правду розказав.
Тебе поб'ють, Серега.
<laughs> Коротше, така історія. От дивіться. А різниця там два-три відсотки на, на кожному показнику, а на аналізах елеватора різниця навіть не пів відсотка. Все, навіть дали тепер мені попробувати, як воно має бути. Ще один екземпляр, ще раз пере-, переважуємо, перемацуємо.
Дитячий купленні для повного. Ми як прийшли випускниці завтра
Бо щось трошки було забагато крупинок.
Ми вечором як прийшли додому, вже все уготовилося вже вечором.
Ну я вже мусив попробувати, як воно все робить самому. Треба знати.
Спокійно дивимося, як воно все происходило.
Оператора маю свого спеціального. <laughs> О, вже починає липнути. А дві які руки білі.
Суші. Суші.
Тракториста такі руки білі видів хтось?
Суші.
Ні, я. Я вже Діана і курчики аж.
То... Щось нове.
Що?
Щось се виключило.
То нормально. То, то тобі не видно, але воно знімає.
Але я не бачу, що знімаю.
А отако тиць і вже бачиш. Дивись, а що ти?
Ще чуть.
Ще капку.
Те, що ти, воно вже біла, блін. З неї вже круасани можна пекти.
Вже можна хліб пекти, та?
Круасани? На круасани треба відбіркове.
Де-де-де-де-де-де, йошкін кот.
То пластилін, гума.
Клас.
То тебе на руках це більше полишало.
То вже каже вперед.
Все, все, то певно вже треба важити.
Купили,
Вон.
А я бачу, бачу.
То грами.
То грам, то пів грама.
купили, продали, зробили.
Все липне.
Все, важимо.
Все, йдемо.
Включай вагу. Чпуньк.
Все. В прямім.
Ехвірі.
Щось там циферок не видно.
Сім з половиною.
сім сорок.
Сім і чотири.
Вісім.
сорок вісім. Більше.
Множимо, множимо.
Я ж тобі казав, що буде більше, бо крупинок було там багато, не домололи.
А там було скільки теж було?
тридцять три.
Там було тридцять три. Е, сім сорок вісім множимо на чотири.
Сім і три було.
тридцять.
Чекай, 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 чекай.
тридцять. Ну, нехай ми збрехали на два відсотки.
Ну, два.
двадцять вісім. Другий клас, перший клас.
А що, всі, чуєш, ти кажи не так, що всі брешуть, а нам не можна.
А.
<laughs> Ну так, що всі брешуть, то нам не можна. Ну ми не брешемо. Дивіться, цифри говорять самі за себе. Тут я вимив ідеально, все чітко.
І все одинаково робили.
Так. От маєте вам результати аналізів елеваторів, от маєте і результати аналізів, які можна зробити в домашніх, в домашніх умовах.
Ну, воно клей. Аматорський.
Користуйтеся. Я думаю, та інформація не буде лишна жодному аграрію. Просто хто має бажання, хто має можливості. Користуйтеся. Ну, маємо то, що маємо. Вимили то, що вимили. Кому сподобався такий результат, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, коментуйте. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні!